Друзі, вітаю! Розпочнемо цей випуск з раптового повороту від Путіна і Кремля. Сьогодні вранці російські засоби масової інформації і навіть таке провідне, так зване офіціозне видання з мінімум пропаганди, як ТАСС, гучно повідомили, що Росія більше не є країною-бензоколонкою, і що для Трампа Росія є геостратегічним партнером. І я не дарма акцентую увагу саме на таких повідомленнях російських ЗМІ, адже вони активно цитують заяви від російського експерта, який каже, що це дійсно так.
Россия не страна-бензоколонка. Трамп относится как к серьезному геостратегическому партнеру. И это правда так.
Більше того, російські засоби масової інформації наголошують на тому, що важливо, щоб Росія не була в такій позиції сировинного придатку Сходу, тобто Китаю, а будувала самостійну сильну позицію країни. Важливо, що такі заяви роблять не офіційні речники Кремля, не речники Путіна, немає жодних таких офіційних заяв від російського МЗС щодо цього. Але російська пропаганда чітко окреслює таку позицію, що Росія буцімто вже не є країною-бензоколонкою, і з таким натяком на те, що Росія не буде сировинним придатком Сходу Китайської Народної Республіки. Очевидно, що Росія, перебуваючи в статусі васала Китаю, що вона ним буде залишатися й надалі. І усі ці повідомлення в російських ЗМІ – це ніщо інше, як чергова путінська многоходовочка. Особливо зважаючи на повідомлення американських ЗМІ, що Трамп хоче відірвати Росію від Китаю, зважаючи навіть на прямі заяви від радників Трампа, що Трамп хоче провернути те, що у свій час провернув Ніксон. А Путін вирішив цим скористатися і таким чином якось показати Трампу, що ось-ось у нього начебто є можливість відірвати Російську Федерацію від Китайської Народної Республіки. Щодо самого Трампа і, на жаль, того, що Путін продовжує ним маніпулювати, вчора пізно ввечері він опублікував в соціальних мережах пост після його телефонної розмови з Путіним і розповів про дуже люб'язне привітання Путіна. За словами Трампа, Україна наразі не на часі і що обговорювали Близький Схід. Нагадаю, що вчора Путін за власною ініціативою зателефонував Трампу, привітав його з днем народження і, згідно повідомлень від речника Путіна Ушакова, від помічника Путіна, що така була дуже добра розмова, начебто двох друзів, дифірамби співали аж 50 хвилин один одному. Але щодо України і щодо того, про що домовились Трамп з Путіним, то Трамп у вчорашньому вечірньому повідомленні підкреслив, що Україну планують обговорити наступного тижня. Водночас Трамп додав, що він пояснив Путіну, що його війна має закінчитися, як і конфлікт на Близькому Сході.
Стосовно конфлікту на Близькому Сході потрібно сказати, адже після таких повідомлень президента США американські ЗМІ, зокрема телеканал CNN, повідомив, що ізраїльська операція в Ірані триватиме кілька тижнів. Крім того, сьогодні вночі було повідомлення, що Ізраїль та Іран запустили чергову серію ракет один по одному. Більше того, є й повідомлення, в першу чергу міжнародних американських ЗМІ, що Ізраїль почав бомбардувати нафтові об'єкти Ірану. Не лише нафтові, ще й газові об'єкти Ірану. І ця новина, вона насправді викликала певний подив і навіть деякі підозри від людей, чому Ізраїль б'є по нафтових і газових об'єктах Ірану, зважаючи на те, що через ізраїльську операцію і так різко підскочили ціни на нафту в світі. І таким чином Кремль отримав потенційно такої можливості продовжувати агресію. І я у попередньому випуску прямо говорив, цитував заяви з Кремля, цитував те, як радіють російські пропагандисти, зважаючи на те, що у них з'явилися можливості якось трохи відновити ситуацію на російській економіці. І тут я хочу підкреслити, що є навіть такі підозри у деяких людей, пишуть в соціальних мережах, що буцімто прем'єр-міністр Нетаньягу домовився з Путіним, що це начебто договорняк. І ми знаємо, що нещодавно Нетаньягу телефонував Путіну, але я скажу свою думку, незважаючи на те, що у самого Нетаньягу дуже добрі відносини з очільником Російської Федерації, добрі відносини, я нагадаю, що, наприклад, у 2018 році, коли до Путіна ніхто не хотів їхати на парад на 9 травня, все ж таки Нетаньягу приїхав, і про це писали в міжнародних ЗМІ, писали в наших ЗМІ. Тоді Путіну не вдалося навіть Лукашенка притягнути, але він зміг притягнути Вучича, президента Сербії, і Нетаньягу. Але моя думка така, що навряд чи це якийсь договорняк між Нетаньягу та Путіним, щоб таким чином різко підвищили ціни на нафту на світових ринках. Напевно, це така нервова реакція через те, що провалилася операція щодо знищення іранських ядерних об'єктів. Це просто емоції. І є повідомлення американських ЗМІ у виданні Axios та й не тільки, що Ізраїль закликає Сполучені Штати Америки долучитися до ударів по Ірану для ліквідації ядерних об'єктів. А зараз, судячи з повідомлень від міжнародних ЗМІ, судячи з заяв від експертів, що без залучення військово-повітряних сил Сполучених Штатів Америки навряд чи Ізраїль може самостійно знищити ядерні об'єкти Ірану, його стратегічні об'єкти, тому що вони розміщені глибоко під землею, звісно, скелі, і немає у Ізраїля стратегічних бомбардувальників, крім того, потрібен ще час на знищення систем ППО. Але я хочу додати, що сьогодні з'явилися дві такі важливі новини. Перша новина – це заява від Ірану, що він готовий укласти угоду, яка гарантує відсутність у нього ядерної зброї. Це офіційна заява від іранського МЗСу. Також Тегеран заявив, що він припинить удари по Ізраїлю у випадку, якщо Ізраїль припинить бити по Ірану.
Крім того, є ще заява від президента США Трампа, що Сполучені Штати Америки не мають жодного стосунку до останнього нападу Ізраїлю на Іран. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо, що ізраїльська операція провалилася, цілі не досягнуті, іранські ядерні об'єкти не знищені. І зараз Трамп вмиває руки, а ми до цього нічого не маємо, жодного стосунку. І Сполучені Штати Америки не погоджуються на те, щоб допомогти Ізраїлю завершити цю операцію. Іран зараз говорить, що він готовий до мирної угоди, і що якщо Ізраїль припинить бити по Ірану, то Іран перестане бити у відповідь. І, зважаючи на повідомлення міжнародних ЗМІ, на заяви з Великобританії, Франції, інших країн, все йде до того, що все буде як і раніше. Адже раніше Іран в жодній офіційній заяві не говорив про те, що він планує створити стратегічну зброю, такого ж не було. Він робив заяви лише про мирний атом, також МАГАТЕ працює в Ірані, контролює ситуацію, хоча там також є певні питання щодо загалом іранської ядерної програми. І ми бачимо, що як підсумок, зважаючи на те, що президент США вмив руки, що це нічим не закінчилося, лише закінчилося тим, що, на жаль, підвищилися ціни на світовому ринку на нафту. Але поки ще не можна ставити остаточну крапку, спостерігаємо розвитком подій. Звісно, можливо, у прем'єр-міністра Ізраїля виникають певні питання до президента США Трампа, адже однозначно без його погодження, як мінімум мовчазної згоди, без підтримки Ізраїль би не наважився на проведення цієї операції. Це просто очевидно, це виключено, що Ізраїль би на це пішов без згоди США. А зараз Трамп робить такі заяви. З іншого боку, немає жодного сенсу дивуватися такій поведінці Трампа, зважаючи загалом на його політику, на сприйняття світу через силу. Дуже, до речі, схоже сприйняття, таке саме, як у московських топових чиновників та політиків. Яке це сприйняття? Це сприйняття таке, що якщо, наприклад, Трамп когось поважає, він йому брехати не буде, він не буде маніпулювати, він може домовитися і може дотримати свого слова. А якщо, наприклад, він не поважає або вважає якусь країну значно слабшою, то він може й кинути, якщо, наприклад, йому це не вигідно. І цілком можливо, у Ізраїля були певні сподівання, що в разі чого США нанесуть удар своїми військово-повітряними силами чи якісь ракетні удари. Але Трамп ж говорив, що США не будуть воювати. І Трамп фактично використав Ізраїль як державу проксі, як васальну державу. Це, я знову наголошую, було з одного боку навіть очікувано. І дуже сумнівно, що Трамп, зважаючи загалом на його поведінку, на його політику, що він вчинив би якось інакше. Однак, щодо переговорів з Іраном стосовно ядерної програми і загалом щодо деескалації, я хочу наголосити, що яка була офіційна позиція України. Україна підкреслювала, що Тегеран є союзником Москви, але Україна виступала за деескалацію. Аналогічна позиція і у Великобританії, інших країн Європи. Чому така позиція саме на деескалацію? І деякі глядачі у моїх попередніх випусках питали, а чому я підтримую позицію саме деескалації.
І відповідь тут проста. Тому що ці так звані превентивні удари, їх поширення по світу, і що якщо в світі це буде вважатися сильними країнами так званою нормою, це закінчиться дуже поганими наслідками для усіх. Якщо ми візьмемо Російську Федерацію, то її агресія, пряма повномасштабна війна проти України в лютому 2022 року, якими словами починалася? Що це начебто Росія наносить превентивний удар, що це нібито потрібно для виживання Російської Федерації, що у Москви не було вибору. І зважаючи, наприклад, навіть на такі повідомлення від деяких глядачів-підписників, що в Москві неадеквати при владі та все інше, що інші країни таке не вчинять, ну як вам сказати щодо неадекватності? Зважаючи на те, що так, ми, українці, вважаємо це повною неадекватністю, але чи вважає московську владу, наприклад, неадекватною Китайська Народна Республіка? Чи вважає Путіна і російське вище військово-політичне керівництво, наприклад, прем'єр-міністр Угорщини Орбан, або прем'єр-міністр Словаччини Фіцо, або інші країни глобального півдня, чи той же Ізраїль? Нетаньяху ж не вважає Російську Федерацію країною-агресором? Ні, не вважає. Він спілкується з Путіним, дуже добрі відносини, торгівля, все нормально. Тобто такі російські так звані превентивні удари сприймаються у значній частині світу як начебто щось таке, на що Росія буцімто має право. І якщо, наприклад, гіпотетично подивимося ситуацію на інші країни, які мають велику таку потугу військову, які мають стратегічну зброю, а що буде, якщо завтра, умовно кажучи, Китай почне наносити так звані превентивні удари, чи якісь інші країни? Саме це є головною причиною, чому Україна, інші країни Європи, інші країни Заходу, деякі країни глобального півдня наголошують прямо на тому, що ні так званим превентивним ударам, що лише дипломатія, лише дипломатичний тиск, лише домовленості. І дипломатичного тиску при великому бажанні цілком достатньо, щоб будь-яку країну у разі чого поставити на місце. Ще я додам стосовно того, що у Нетаньягу і Путіна дружні відносини. Це такі цікаві відео, які з'явилися, адже схоже на те, що Іран якимось чином отримав гіперзвукові ракети. Можливо, сам розробив, а можливо, і Москва допомогла. Є як мінімум одне відео з влучанням однієї дуже схоже на гіперзвукову ракету. Щодо цього очікуємо додаткових повідомлень. А тим часом Кремль продовжує займатися терором. Сьогодні вранці наші повітряні сили повідомили, що було запущено по Україні 194 засоби повітряного нападу, знешкоджено 167 цілей. На жаль, не всі ракети і шахеди були збиті, більше ракет було збито, але у нас є пошкодження, у нас є наслідки. І насамперед армія РФ масово атакувала Полтавщину, пошкоджена енергетична та цивільна інфраструктура.
Але є певні такі позитивні моменти в тому, є повідомлення наших військових, що Збройні сили України вже можуть збивати модернізовані шахеди, є заява від Федоренка. Зараз ситуація з шахедами наступна, що вони модернізовані, вони летять на високій висоті, і наші мобільні групи ППО вже просто не дістають. І шахед, коли вже підлітає конкретно на цілю, він починає різко знижуватися. Відповідно, наші можливості по збиттю великої кількості шахедів значно звузилися. І зараз Україна розробила такі дрони-перехоплювачі, і зараз наші дрони на сучасній модифікації вже дістають шахеди на великих висотах. Щодо ситуації на фронті. Згідно повідомлення від Генштабу, на фронті за добу 203 бойових зіткнення, найгарячішим був Покровський напрямок. 200 плюс бойових зіткнень – це найгарячіші дні загалом під час цієї повномасштабної війни. Втрати окупантів – 1170 військовослужбовців. З добрих новин. Є повідомлення президента України Зеленського про звільнення Андріївки на Сумщині. Також я нагадаю, що 2 дні тому президент України Зеленський повідомляв, що ЗСУ на Сумщині потрохи витісняють війська РФ. Загалом ми бачимо, ситуація складна. Але є добрі новини ще, повідомлення від наших військових, від військових повітряних сил, що авіація продовжує працювати на усіх напрямках, і наші винищувачі завдають ударів по місцях розташування ворожих сил. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті, на таких повідомленнях в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні BBC про російське навчання в Білорусі, і чи можливий наступ на Україну та чи якісь інші загрози. Щодо цього є заява від президента України Зеленського, який сказав так. Я думаю, сам Лукашенко боїться, що ми в Україні будемо вважати, що присутність контингенту на навчаннях – це підготовка до наступальних дій. Він розуміє, що після наших відповідних кроків на Курському напрямку, якщо ми будемо відчувати загрозу, на що ми спроможні. Ось така заява від президента України Зеленського і таке попередження до Лукашенка і його режиму. Також що важливо, це те, що вчора президент України Зеленський підтвердив, що йде робота над запуском Сапсана у серію, над запуском нашої балістики. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.